Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Так? В нашому новому влозі. Помахай привіт. Кажи привіт! Ми гуляємо. У нас нарешті вийшло сонечко, немає вітру. Для Данії це взагалі щось з чимось. Гарна погода така весняна. Вчора було 12 градусів, сьогодні буде 14, але в Данії воно відчувається десь на 5 градусів більше, ніж спрогнозовано. Тому ми вчора вийшли гуляти і сьогодні гуляємо. Вийшли в центр. У мене взагалі в ідеї, якщо буде завжди, от коли буде тепла погода, ми будемо виходити гуляти в центр. Навіть якщо мені підніматись прийдеться пішки, нічого страшного. Я потерплю. Якраз, можливо, схудну. <laughs> Так що бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду, ми будемо гуляти. Бо Тьома вже впав. Тьом, ти впав? Обтруси ручки. Молодець. Ми тут гуляємо, тут типу міні-дитячий майданчик, але Тьомі нічого з цього не подобається. Він підходить, але якщо посадити його, то він не дуже. От ще така от клумба біля дерева з квіточками. Такими от гарненькими. Котики, так? Няв-няв, так. Няв-няв. І це котик. А порахуй котиків. Ні-ні, порахуй, порахуй. Один, один, два і три. Так, молодець, молодець. Похлопай, молодець, так. Один, два і три. Так, молодець. Супер. Стою на сонечку, сонечко так пригріває, аж прям жарко стає. Тьомочка, пішли, пішли далі, синочок. Тьомочка, пішли туди до квіточків, пішли. Бо знову пішов на дитячий майданчик. Я хочу вже туди, туди. Щоб далі ми пішли гуляти. О, отак нормально. Фух. Не так жарко. Проходимо повз квіткового. А Тьома буде мам. Не пройде повз жодної квіточки. <laughs> Да, Тьом? Ти куди? Почекай. Тьома, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди.
Так? Понюхаєш квіточку? Де квіточка? Понюхаєш? <laughs> Клас, так? <laughs> Понюхай, понюхай. Пахне? Ти хочеш? Це камінці, так. Камінці. І там далі дивись камінці. Ми біля магазину якось ніколи не ходили сюди гуляти. Це якась така пішохідна зона цікава. Якось завжди повз проходили, але там дуже багато людей, туди не хочеться йти. Тут ось лавочки стоять, якась вишка стоїть. Отак, цікавенько. Можна буде якось прийти сюди погуляти. Та, травичка, та? І клумба така гарненька, гортензія на клумбі, та? А тут у нас вихід на парковку до магазину. Так, от сюди можна речі приносити. Оце в Червоному хресті все, що продається, да, або, ну да, продається, тому що, типу, ось вивіска. Віддаєш. Угу. Зрозуміло, так? Сюди приносять одяг. Клас, так, Тьом? Можна побігати тут. Ми це не знаємо, я думаю, точніше, ми не знаємо, я не знаю. Я хочу ще після обіду, коли там буде 14 градусів, а відчуватиметься всі 18-20, хочеться також піти кудись погуляти. Ні, на клумбу не йди. Хочеться кудись піти погуляти не просто біля двору. Можливо, знову в центр поїдемо. Можливо, ні. Ну, я б за те, щоб в центр поїхати. Біля гавані погуляти. Мені здається, людей буде багато. І це плюс, так? Камінці. Так, камінці. Такі маленькі. Але ж це доріжка, Тьом. Ой, там машина гуде, так? Ми з Тьомою вже біля магазину чекаємо Костю, коли він приїде з роботи, забере нас. Коли Тьома дивиться, добре, що тут є такий парканчик. І Тьома дивиться на трактора, ось, на машини. А я дивлюсь на квіти. Побачила, що продають бузок. Уявляєте? Бузок сирень. Принц волконський якийсь. Тут є такі, ну, не дуже кущики, а є досить такі ось гарні. Ну, вони, звісно, що квітнути не будуть в цьому році. І коштують 59 крон. Костя давно хоче бузок, я, чесно кажучи, також люблю бузок. Але сидіти на орендованому житлі, ти не знаєш, скільки ти тут ще проживеш, якось не дуже хочеться бузок. Хоча 59 крон <laughs> все інше ж купляємо, як то кажуть. Ну, не знаю.
2 метри виростає ось. Квітне 5-6 місяць, ну це в Данії, так, в травні, в червні бузок ще квітне в Данії. Тому не знаю. Ми на місці. Щось там Костя з кимось розмовляє. Тому ми його чекаємо, поки він договорить. Вийде, забере коляску, візочок. Ми підемо. Так? Може, на вулиці так жарко? Чим, зніми? Може, зніми вже жилетку, зніми. Знімай. Знімай жилетку. Знімай, знімай. Знімай. Жилетку. Ага. Її знімай, знімай. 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 <laughs> Каже, я розстібну. Давай допоможу. Отак. Так? Отако. Отако. І знімай далі. Дай татові.
А как
І дай татові.
Ти сам роздівся?
<laughs>
Такий молодець.
Все, йдемо в машину? Так?
Де машину, Тьом?
Машину йдемо? Бо цю, та.
Включи машинку.
Іди відкривай двері.
Відкриєш двері?
Каже, ні, <laughs> сил не вистачає.
Давай, давай, давай. Давай ще.
Та ні, в нього не вистачить сил.
О, так.
Отако.
Відкривай, відкривай, відкривай. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще, і ще.
Відходь, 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 відходь.
О, так.
І залазь.
Давай. Давай ручку, да? Треба ручку. О, так.
Залазь, залазь, залазь.
Давай, давай, давай. О, так. Сідай.
Молодець. Зараз мама прийде.
Молодець.
Молодець! Похлопайте, молодець, так?
Похлопаєш Тьомі? Ха, молодець.
Так, супер! Ми ще вдома. Зайшли на задній двір. Тьома дуже любить оце відро. О, там пусто, Тьом. Там нема водички. А я не показувала. Ми вчора з Тьомою, дивіться, що знайшли. Погляньте. Ялівець, уявляєте? Він без горшка, без нічого, просто ялівець валявся в смітнику, отакий от. На хвилиночку. Ну, видно, що йому не вистачало води, він такий в'ялуватий вже. Ось наш і той, що ми забрали. Треба наш також пересадити. Оце, мабуть, наш пересадимо в більший горщик, такий, як і в туя. А цей, можливо, посадимо якраз сюди. Але треба його забрати від сонечка, щоб коріння, треба його кудись посадити уже, поставити хоча б і полить водичкою.
Хоча б реально полити водичку.
Було б непогано. Чоб, не хочеш ялівець поставити в своє відро? Дивись, отак, Тьом. На. Постави сюди, диви. Отак от. А? Клас? Щось Тьома такий засмучений.
Буде три посилки.
Да?
Дивись.
Костя загорає.
Да.
Я отримую вітамін Д.
Буде хіп, ґрунт, маска в одній, краска твоя в другій і крісло в третій.
Угу. Угу. Угу.
Походу, реально принт привезе кресло.
Ну, типу, що велике, може, габаритне, може за це. Ми просто замовили. Ми сьогодні доставочку очікуємо. Ми замовили автокрісло нове, тому що це вже, ну, вийшло із габаритів чоманих, скажімо так. Тому ми чекаємо нове автокрісло. А давай сьогодні ввечері ще поїдемо кудись гуляти. Коли прокинешся, коли поїмо.
Можна питання?
Та.
Мене спеціально знімаєш це, менше, щоб я не сказав.
Та.
Тобто ти в курсі, що я 2 дня підряд встаю в 2
Я знаю, ну ти подивись на цю погоду. Це після зими єдиний перший день, коли класна офігенна погода. Це зараз 12 градусів, а буде 15. Ну хоча б давай по району погуляємо. Ти що, собираєшся на дивані сидіти?
Я не можу тобі пообіцяти до того, як я не проснувся.
Я понял. Ну, ми з Тьомою точно будемо гуляти, так? Будемо? Будемо з тобою гуляти сьогодні ще? Куди пішов? В хату? Ми пішли в хату. Ти йдеш? Почекай маму. Тьома вже пообідав, грається. Ми з Костю будемо обідати. Я собі такий салатик зробила. Тут ще в мене із лососем яйце. А в Кості якісь картопляні крутеники, не знаю, там всередині ще якийсь соус. Оце полуфабрикат. А я сама начекала <laughs> собі салатик. Так що хто буде їсти, бажаємо вам смачного. Поки мої хлопці спали, я зі своєї сторони зробила пюре. Також зробила такий от м'ясно-грибний соус. Його тут небагато, чисто на раз поїсти. Сьогодні, завтра вже щось інше. Так що їжа на сьогодні готова. Дуже смачно вийшло. На вид, може, і не дуже, якби більше соуса було, а саме рідини. Але на смак дуже смачно. Поки мої там прокидаються, я хочу вам показати, що ж ми все-таки замовили. Ще, до речі, автокрісло не прийшло. Мені цікаво, воно взагалі сьогодні прийде. Так, що замовили? Я замовила собі отаку от, правильно показую?
Отаку от маску для волосся, коли замовляла Garnier Fructis, мені подобалося, потім мені для волосся треба так, щоб була зміна шампуня постійно, зміна масок, тому що вона звикає, потім дуже швидко жирніється. Також замовила Тьомі йогурти від Хіп. Це 10+ місяців, звісно, що. Але чому ми їх замовили? Тут один, це що? Так, зараз відкрию і подивлюся, що воно хоч тут таке. Бо я там хотіла 3 замовити, а в ітогі замовила тільки 2. Тут в одній упаковці по 6 баночок. Ага, це абрикос, банан, персик. Такий от йогурт. Він без цукру. Тому що в Данії якось в Україні сирочки є дитячі, йогурти є дитячі без цукру. В Данії тільки без цукру це грецький йогурт. І потім ти сам щось в нього додаєш. Весь грецький йогурт це така досить таки, ну пам'ятаю, скільки там, півлітри, здається, менше немає. І здається, пів. А там, здається, є літра і пів. А Тьома її всю не з'їдає, я також її не дуже полюбляю. І половину ще викидаємо. Тому вирішила для різноманіття замовити такий йогурт. І також ще один варіант з мюслями. Здається, це вже чи із вівсянкою. Зараз покажу. Угу. Це із мюслями. Полуниця, яблуко, йогурт і мюслі. Отакий от варіант ми вже брали. І це там на перекус, наприклад, в обід, або там перед вечерею, або просто так дати там додатково, да, до якогось обіду, або до вечері, або до сніданку. А дати ще такий йогурт, і якраз чудово. Тим паче його не треба зберігати там в холодильнику, прям, щоб було мінус, ну точніше як мінус, да, плюс там 5. Тому вирішила замовити Тьомі такі от смаколики. І тут якраз виходить 6,6, 12 штук. І плюс я тут скоро буду займатися квітами, пересадкою кімнатних рослин, оглядом кімнатних рослин і все таке. І замовили ґрунт для орхідей. В Данії велика проблема з вибором ґрунтосумішів для квітів, наприклад, кімнатних. В Україні в Епіцентр заході там для таких, для таких, для фіалок, для фікусів, для ще чогось, ще чогось, бігоній там і тому подібне. Тут такого немає. Тут є оливки, цитрус, томат Це з того, що я пам'ятаю, і типу універсальний якийсь і тому подібне. Орхідеї, де ми, скільки ми не були, навіть в квіткових магазинах, тільки один вид. І він настільки поганий. Я саджала орхідеї в ту кору, але вона жахлива. Вона брудна, там скільки цурупалок різних, тому я вирішила для деяких своїх орхідейок придбати такий от. Почитала по відгукам, це німецька якась фірма, почитала по відгукам, начебто гарне, тут із глиною і корою, не пам'ятаю кого. Ну, потім вже, коли буду саджати, пересаджувати, кому цікава така тема, то розповім. Ну і нарешті я замовила фарбу. Тут 3 штуки, але я використовую 2. Коли Костя мене фарбує, ми беремо 2 штуки. Це Garnier, ту, що я хотіла і раніше користувалась, на жаль, чомусь зараз її не доставляють з Німеччини в Данію. Тому я замовила таку от червоненьку. Нарешті пофарбує мене Костя, тому що останній раз я фарбувалася саме фарбою, здається, в жовтні. Якраз півроку пройшло, а так я тоніком фарбую, ще хочу почекати, можливо, тиждень, коли з корня змиється тонік, щоб залишився саме вже більш натуральний колір. І якраз тоді вже мене пофарбують. Отака от розпаковочка, ще чекаємо крісло. Я дуже сподіваюся, що сьогодні його привезуть. Ну, якщо ні, то вже завтра. Раз ми були в магазині, погляньте, що купили. Це фікус каучуконосний. Така манютка-манютка. 10 крон коштувала, це 1,5 євро. І фікус Бенджаміна. У мене був дуже великий, класний, ну як великий. Ну, досить таки великий фікус Бенджаміна, аж два. А один я не пам'ятаю, куди я його діла. Комусь віддала, коли їхала в Данію. Це ще в 19-му році. А інший віддала своїй кумі, тому що вона мені його дарувала. Ну і, звісно, що кому попало його віддавати вже не хотілося, тому я попросила забрати його, щоб він все-таки був у неї. Дуже шкода було, звісно, віддавати. Один мені фікус дала сусідка моя, коли я жила в приватному секторі ще в Дніпрі. І він у неї пропадав. Вона про нього розповіла, я його забрала. А він тоді у мене досить таки нормально ріс. Якщо я знайду, я тут вставлю, якщо не знайду, значить не буду вставляти. І точно так же інший фікус, який я віддала своїй подрузі і кумі назад. Так що тепер в мене є нові фікуси. Ми з Тьомою вийшли знову гуляти. Костя не захотів, тому що щось йому там не дуже добре.
Ми вийшли гуляти на вулиці, так класно. 18 градусів, здається, чи 19. І нарешті ми вийшли без курточок, без жилеток, без цього всього. До речі, вийшли, начебто це у нас з цим family look. Я в такому бежевому і Тьома. Я в джинсах і Тьома в джинсах. Єдине, що у нас кросівки різняться, в мене білі кеди, в нього ні. І мені ще треба кепка. Тоді точно буде family look. Тьом, знаєш, що тобі треба? Тобі рюкзачок треба, щоб ти воду з собою носив. Топ, топ, туп, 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 та? Це єдине, що мені не дуже подобається, що він тут ходить. Тут можна на ці штирки на колодці. Але я дуже сподіваюся, що він буде обережно йти. Туп-туп-туп. Кропива, звісно, тут. В шортах не походиш з голими ногами. Тьома щойно побачив конячку, такий задоволений був. І конячка, Тьом, клас? Де конячка пішла? Туди пішла, так? Так? А там ще десь котик чорний є, з яким Тьома дружить, так? Є? Тьом. А що ми так налегке вийшли, так? <laughs> Чи не десь в курточках? Може, щось голова болить. Не знаю, що воно так впливає, чи зміна погоди, чи що, але в мене щось реально так голова розболілася, вже і каву випила. А думаю, може, щоб легше було, да, замість того, щоб випити пігулку, щоб голова не боліла, я п'ю каву. Ну таке. Тьома, ти куди? Ти куди? Куди сидиш? Так? Тому ми тут виходимо гуляти. І тут така траса невеличка. А тут Тьома любить на машини дивитися. Тут досить така гарна відстань, тобто, що він не вибіже на дорогу. Але спокійно, там ще така, як яр, знаєте, канава, яр, не знаю, як правильно сказати, мабуть, більше навіть як канава. Так, синочок? Куди далі підемо? Ми ж не будемо на місці стояти, правда? Не будемо. Треба йти гуляти. Підемо? Я вам там показувала наші кущі. А тут також ось прям дуже велика.
Костя приєднався до нас. І мені якось незручно, коли ми з Тьомою в одних цих кофтах, а Костя в кофті, футболці, курточці, ще й був в шапці. Це я кажу, я ж тобі там вже кепку повісила. Він, а, да?
Що це саме?
На вулиці не холодно.
Нормально.
Як ти в Данії живеш, скажи мені, будь ласка.
Так і живу. Ось так і живу.
Це капець. Так?
Що тобі не нравиться?
Треба тебе постригти, щоб із тобою пофотографуватися.
Треба. Побритися треба.
Взагалі треба нам пофотографуватися.
Ти навіть згодила, що мені треба побритися?
Ні, не там, вуса. Тьом, побігли? Біжи. Біжи, біжи туди. Біжи, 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 біжи.
Ловлю, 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 ловлю.
Біжи, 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 біжи.
А я тебе зловив. А куди пішов?
<laughs>